Любі хлопчики і дівчатка, рада вас вітати! Запрошую в подорож до країни математики.
Ой, подивіться, які гарні цуценятка граються м'ячами. Давайте їх порахуємо. Один, два. Всього двоє цуценят. А тепер м'ячі. Один, два. Всього два м'ячі. Дивіться, хто до них прибіг. Так, ще одне цуценятко. Давайте порахуємо, скільки тепер цуценят? А скільки м'ячів? Чого більше? Чого менше? А що зробити, щоб їх стало порівну? Так, або прибрати одне цуценя, або додати один м'яч. Скільки тепер цуценят? Скільки м'ячів? Діти в математиці для позначення числа три використовують цифру три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. Цифру три ми можемо зустріти у казках. Також світлофор має три сигнали. Трикутник має три кути і три сторони. А зараз давайте поставимо цифру три на своє місце у числовому ряді. Один, два, три.
Котики гралися на подвір'ї і побачили клубочок. Скільки їх, порахуйте? Так, п'ять. Вірно. Одне кошенятко забрало клубочок і побігло. Скільки клубочків на галявинці? Вірно, чотири. Одне кошенятко забрало ще один клубочок і побігло. Скільки залишилось клубочків? Три, молодці. Ще один котик забрав клубочок. Скільки клубочків залишилось? Два, правильно. І знов котик забрав один клубочок. Скільки залишилось клубочків? Так, один. Давайте ще раз перед собою викладемо всі клубочки і порахуємо. Скільки їх? Вірно, п'ять. Будемо прибирати по одному клубочку, не припиняючи лічити. Рахуємо. П'ять, Чотири, три, два, один. Молодці, малята!
З якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? Де можна зустріти цифру три?